Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні багато подій накопилось, е, також огляд актуальних новин. Кажуть, Лукашенко там уже зовсім е, тойво, е, якби там вже некролог десь з'явився, ну ніби фейковий, сайт зламали, то кажуть, що вже майже доходить. А інші новини з'являються від білоруської опозиції, зокрема, що живий, здоровий, в своїй резиденції сидить, просто тихенько приїхав. Давайте подивимось. Минулий розклад по його здоров'ю, звичайно, ахтунг був. Ховайся в окопи. Е, ну, подивимось. Ну, там шанс падав, удача йому на кінець падала, що є шанс, що може викрутитись. Я хочу подивитись, що ж зараз все-таки. Ну що, поїхав. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, зараз е, стан здоров'я Олександра Лукашенка на теперішній момент. Хай скажуть руни правду. Єра. Наутіс. Урус перевернутий. Соло. Дагас. Альгіс. Ну, дивіться, добре, тут, в принципі, можна не фіналізувати, вже зрозуміло, що до чого. Дивіться, Єра, Наутіс, Урус перевернутий. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини по каналу, та й не тільки. Е, дивіться далі, що у нас тут? Єра. Ну, знаєте, це як завершення циклу. В, в даному випадку реально, завершення циклу. Е, ну, схоже на те, що циклу лікування. Мені так бачиться. Е, дивіться далі. Наутіс. Оце доля і це випробування. Тяжкі, зокрема, випробування, хоч руна й пряма. Ось якраз здоров'я падає. Ну, не здоров'я. Знаєте, сказати, що прям він це прям чудово почуває, да ні. Підлікували? Ну так, схоже на те. Е, чи вилікували повністю? Ні. До того ще далеко. Е, дивіться далі. Ось падає Соло, руна перемоги. Ну, відповідно, дивіться, завершення циклу чим? Да перемоги. Ну, тобто, підлікували так, ну але все рівно, по здоров'ю, бачите, погано. Однозначно. Далі, Дагас, іде трансформація ситуації. Ну, дивіться, по долі, можна сказати, трансформація ситуації. Тобто, знаєте, у вищих сил є ще на нього плани, певні, схоже на те, так? Е, ну і не було йому доля ще зараз до Кобзона підійти, відійти. Ще, схоже, поживе якийсь час. Але і дивіться на кінець, падає Альгіс. Ну, захист, так, це, знаєте, захист, відповідно, чого? Здоров'я. Ну, буде берегти своє здоров'я, буде продовжувати лікувати, щоб себе ще пожити.
Ну, відносно здоровим, так, скільки йому там Бог відпустив. Ну, добре. А там версії, до речі, ходять, що його там в Кремлі підтруїли. Ну, давайте подивимось, чому ні. Я, чесно кажучи, не здивуюсь. Від отруєння я минулий раз не бачив по розкладу. Ну, а давайте в лоб запитаємо, що руни скажуть. Цікаво. Ну, тобто, бачите, по тому розкладу що? Руни падали погані, тоді стан у нього був жахливий. Але все-таки на кінець удача падала, тобто шанси вилізти були. І от, схоже, використав він той шанс. От це ж везучий картопляник. Ну, ну гаразд. Дякую за відповіді. Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, Олександра Лукашенка могли, е, ну, най... не так. Добре, чи Олександра Лукашенка могли отруїти в Кремлі? Хай скажуть вони правду. Феху. Ейвас. Пуста руна. Ну, гаразд. Райдо перевернуто. Ну, добре, давайте докладу. Соло. Дагас знов таки. Тейвас. Ха. Да могли. Могли. І, до речі, тут руни навіть показали, що й до чого. Ну, дивіться, цікаво. Феху, Ейвас, ось пуста руна, вона ж вірт, райдо перевернута. Дивіться, ось феху, це ж власність. Ну це може, знаєте, про подарунок бути, зокрема. А тут мені оті от кільця згадались, пам'ятаєте? Як Путін всіх зібрав там, м- лідерів С Н Г, ну, майже всіх, так? І подарував їм всім кільця. І ще тоді ходили м- чутки, що там кільця не прості, а з підвохом. Зачаровані там або що. Ну, всі володар перснів згадав. Дивіться, ось вам іде власність, так? А це ж, окрім того, що руна захисту, вона й магію на діагностиці означає. Магічний вплив. Зокрема, ну, в більшості випадків про темну магію мова, не про світлу. Магічний вплив, ось дивіться, певна інформація прикривається. І що? Рух. Зворотній бік рух, відповідно. Ну, обмежити якісь можливості, так, знаєте, підрізати. М-м- Прив'я... До речі, як при... прив'язати, знаєте, нібито. Ну, трясця, цікаво. Ну, це треба буде ще один розклад. Дивіться далі. Соло, Дагас, Тейвас. Ось, відповідно. Ну, ось, власність, так. Відповідно, бачите, ну, подарунок, так. Ось, бачите, і по подарунку йде що? Перемога йде по подарунку. Тобто, чи могли? Та могли, звичайно, могли в Кремлі йому щось дати. Ось іде трансформація ситуації. І до чого? А ось до чого. Ну, фактично, удар. Ну, а це фактично і є удар якраз по здоров'ю чи по чомусь. Ну, руна, яка, знаєте, активні дії означає. Ем, ну, не про бойові в даному випадку, ні. Мгм. Ну, добре. Е, гаразд, ну раз те кільце мені згадалось, ну давайте спитаємо. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Добре, на... Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оте от кільце привітальне з Новим роком, яке Лукашенко надів, е, чи воно... М- чи воно могло? На, хоча ні, не, не могло. Ем, не так треба поставити. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оте от кільце привітання з Новим роком, подароване Путіну, о, Путіним Лукашенку, був на ньому якийсь негатив магічного характеру? Хай скажуть вони правду. Перт перевернутий. Пуста руна. Маннас перевернутий. Єра. Ага, дуже цікаво. Та був все-таки. Ну, в даному випадку мені ось маркер цікавий, це також одна із рун магії, зокрема. Угу, яка має магічний вплив, означає на діагностиці. Ну, ось перт перевернутий. Магія там була, да, однозначно. Ось, бачите, прихована магія, відповідно. Для ось Маннас перевернутий, Єра. Для чого? Ну, фактично так, знаєте, щоб підкорити, чи то як підкорити, чи то, знаєте, щоб в кращий світ. І ось Єра, ну, власне, як результат, знаєте, як, заверш... як результат раніше проробленої роботи, як завершення циклу. Ну, в даному випадку цю зв'язку так, як, як ухід в кращий світ можна розглядати, зокрема. М-м- ну, в тому числі і погіршення здоров'я, знаєте. М-м- От, от тобі потім по, попоганіло, да, ти прийдеш на поклон і, одним словом, ще більшу залежність впадеш. Можливо, такий план, до речі, був, як знати.
Цікаво, треба ж. Почав із одного, не думав, що аж так зайде. Ну, гаразд. Канал езотеричний, тому якби будь-які версії розглядаємо. Да й версії магічного впливу в даному випадку, знаючи чорнокнижжя Кремля, як вони цим всім захоплюються, то <laughs> було б гріх їх відкидати. Добре, ну, в принципі, на цьому все. Бачите, на даний момент Лукашенко ще живий, я б не сказав, що прям зовсім здоровий, а? Ну, але все-таки вилазить, вилазить з того світу, будемо говорити. Ну, а да, кілечко йому аукнулось, в тому числі. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!